Привіт, друзі! Забув з вами привітатися. Це відосик про Hyundai Kona. Це автомобіль 22-го року, це дорестайлова версія, тому що там в 21-му вийшла рестайлінгова версія. Пригнана вона з Німеччини, батарея в неї 39 кВт. Ну, в принципі, на 220-240 км її вистачає. Забирали ми автомобіль в цей раз не зі Львову, тому що коли ми гнали i3, можете подивитися, до речі, відос, то і набагато відос цікавіше, тому що там батарея всього 22 кВт, і як ми їхали зі Львову в Київ. Той відос також дуже цікавий, можете його подивитися. Ми там кожну зарядку заїжджали для того, щоб підзарядитися, тому що їх вистачало всього там на 100 чи 110 км. Ну це дуже мало. Це наша перша зарядка після Луцька, там, де ми забирали автомобіль. Ми заїхали сюди, це дуже класне місце, там воїнська часть, трішки страшно знімати, але для вас будемо знімати. Заряджається вона попереду, тому що минулий раз ми тут були на i3 BMW, в неї там збоку і потрібно було задом. Добре, що ми не протупили, тому що хотіли задом здавати, а потім згадали, що воно спереді тут заряджається. Підсоєдинили комбо CCS2 і зараз що воно нам покаже. Коротше, поки щось у нас не дуже сильно це все виходить, і нам це не подобається. Хоча в нас ще є там запас ходу десь 120 км, але не хочеться. Хочеться зарядитись тут. Але чомусь видає 0,02 кВт. Це ж взагалі фігня. Так, ну ми переїхали на сусідню і, в принципі, зарядка пішла. Це нас дуже сильно радує. Щось з першою зарядною станцією неладне. 25 кВт. Ну, це вже набагато краще, ніж то, що було. У нас рівень батареї 54%. Ми заїхали на всяк випадок для того, щоб підзарядитися і можна було вільно доїхати до Житомира. Цього автомобілю, в принципі, достатньо хватає. По дорозі буде дуже багато зарядок, і ми навіть будемо деякі проїжджати. Нам всього-то потрібно заправитися два рази. Ну, це взагалі ерунда, тому що тут півгодини почекав і поїхав собі далі. За ці півгодини ти можеш поробити справи якісь в телефоні або посидіти там в тіктоках тих самих або інстаграмах. Це в нас, можна сказати, базова комплектація, тому що, ну, там вони не дуже сильно відрізняються, якщо чесно. Тут немає, чого немає, це підігрівів і чого ще там. Ну, а так, взагалі, в принципі, все є. Android Auto CarPlay є, задня камера є, а парктроніків немає. Да, ось це такий тут мінус. Дуже класно, що автомобіль прийшов повністю чистий. Дивись, взагалі нічого. Ну, це, звісно, просто витерти його, трішечки пропилососить і все. Навіть нічого не треба хімчистити, нічого не треба натирати, тому що ви можете бачити. І, до речі, пробіг 27 тисяч кілометрів. Да, 20-й рік, 27 тисяч кілометрів. Це, можна сказати, класний пробіг для такого року. Ну і стан, все прикольно, нема ніяких нюансиків. Ось тут трішки малесенькі є царапинки, але вони або споліруються, або чимось лаком просто вскриються, де і все. Ну, це пластикова частина, ось ця накладочка. Або можна її взагалі поміняти, да і все.
А, ні, не можна її поміняти, вона разом з бампером іде, скоріше всього. Або заполірувати, або лаком скрити. Давайте покажу всередині. Скоріше за все, якщо автомобіль буде в кращій комплектації, можливо, якась буде тут аудіосистема стояти, тому що в центрі є місце для динаміка додаткового, але його немає по факту. Ось тут маю на увазі, бачиш, скоріше всього, тут повинен бути якийсь динамік або сабвуфер маленький, не знаю. В центрі тут коробка передач, яка складається просто з кнопочок. І все. Нічого тут немає. Тут повинні бути підігріви, скоріше за все. Тут не знаю, не скажу. Що у нас тут? Приборка, до речі, в нас електронна, ледовська. І прикольно, якщо міняєш режими, ну, стиль їзди, ось, то вона міняється і виглядає прикольно, мені подобається як. Давайте будемо разом з вами вести підрахунок, скільки все ж таки ми витратимо часу на дорогу, ну і скільки проїдемо кілометрів в кінцевому результаті. Перше в нас це був виїзд з Луцька, і зараз ми вже проїхали ось стільки кілометрів. Я не пам'ятаю, я подивлюсь по карті, і будемо разом з вами плюсувати все в лівому верхньому кутку. Тому що на батареї в 39 кВт набагато приємніше їхати, ніж 22, тому що ти проїжджаєш в два рази більше і можеш реально їхати там 110-120, ми спокійно їдемо і витрати там 150 Вт, ну, невеликі. І ця зарядна станція досить недавно побудована, напевно, рік-два може. І минулий раз, коли ми проїжджали, тут стояв ось цей вагончик, але він ще не працював. А зараз він вже працює, і давайте з вами пройдемо і подивимося, що там зроблено. Ну, в принципі, ідея дуже класна. Ти тут заряджаєшся, сів собі там була табличка, що там є кава, Wi-Fi. Перевіряємо. Ось така штучка, навіть є для інвалідів. Ляп. Кайф. Блін, ну це прикольно. Дуже класно. Дивись, як тут плітка лежить. Сів за компік і працюєш, і дивишся, як заряджається твій автомобіль. Я думаю, за таким є трішки майбутнє, тому що ти можеш от купити тут снеки, сходити в туалет, можеш зробити собі каву і просто сидіти і кайфувати. Дивись, як це працює. Розпочати роботу. Вибачте, друк чеку немає. Ну, окей, добре.
Привіт! Вітаємо в мікромаркеті Конвінік. Бажаєш кави?
Бажаєш кави? Ні, я хочу придбати товар.
Будь ласка, відскануйте QR-код на екрані Конвінік. Ми утримаємо з вашого рахунку вказану суму.
100 гривень, бачиш, отримують і можеш брати. Тому що мало ли ти щось стириш тут, і що тобі? Ціни що? Артек 27, Снікерс маленький 30, 31, 30, 30, 30. Коло 35. Дуже класно зроблено. Я можу радити. Давайте разом з вами подивимося ще туалет, як він виглядає. Ага. Світла немає. А, ні, є. Опа. Воно щось мігає.
Ну, чистенько, взагалі нічим не пахне. Ну да. Все для людей зроблено. Для людей. Ну, ось така штучка. Хороша ідея. Мені нравиться, я б собі також хотів таку штуку. Маю на увазі зарядну станцію з такою територією, і також для людей би таку штучку поставив би, і кайфували б тут люди. А ще хочу мойку самообслуживання взагалі. Тому що я врахую, що мойка самообслуговування прикольна така сфера, але да, на неї потрібно дивитися і потрібно знайти якесь місце для неї класне. І тоді воно буде працювати на ура. Так, давайте подивимося одразу багажничок. Невеликий. Що нам, до речі, тут передали? Тут передали зарядки від домашньої розетки. Вона заправляється всього 2 кВт. Маловато, але є. І тут зарядка, котра на публічних станціях можна заправлятися. Якщо немає провода, знаєте, втикаєте в зарядку і в свій автомобіль. Давайте одразу вам розкажу про цінову політику таких автомобілів. Мінімальна ціна у нас на авторія зараз стоїть 17 500. Це самий низ ринку. Ось так от. А ця трішки виходить дешевше. Так що, якщо хочете собі, можемо вам також пригнати. Безпроблемно. Але не забувайте, це самий низ ринку. Це ми не знаємо, що там за автомобіль. Ну, вище вони взагалі стоять, там по 18 тисяч. Ну, десь тисячу можна легко зекономити, почекавши там десь 2-3 неділі. Отак дивись, береш, накриваєш полянку, тут взяв з собою трішки їди, тут взяв коли і кайфуєш. Я кайфую, і ви теж кайфуйте. Заїжджайте сюди і кайфуйте. Так, дивіться, ми тут простояли півгодинки, посиділи, позаліпали в інстаграмчик, поїли і відправляємося до Житомиру, міста, якого не існує. Півгодинки і машина заправлена на 85%, якщо я не помиляюся. Може навіть більше. 84, да, менше навіть. <laughs> І показує 210 кілометрів, а нам їхати 176. Ну, прикольно, я можу сказати, що якщо дуже сильно потрібно, навіть і на Теслі, взяв собі, купив переходник за там 3000 гривень і заправляєшся от на швидкій зарядці, там воно дає 120 кВт, якщо зарядка видає. А взагалі воно там написано, що може приймати 250 кВт, просто в Києві ще наче немає таких зарядних станцій. Купляєш перехідничок, їдеш собі в далеку подорож кудись, заправляєшся там за одну годину собі 80-90% і погнав ще там 300-400 кілометрів. Так що, якщо дуже треба, то в принципі і на електричці можна подорожувати. Но все одно, я думаю, що електрокар повинен бути використовуватися по місту. І прикольно, коли ти міняєш drive mode, то воно прям і міняє запас ходу. Там бачиш 203, 210. А, да, і покажу вам, як панельки міняються, то, що я вам показував. Бачиш, типа там еко, комфорт і там спорт. Прям гонча машина получается потом.
Коротше, ми вже майже доїжджаємо до Житомира, нам залишилось 30 кілометрів, і коли ми виїжджали, то різниця між тим, що показував навігатор, нам потрібно, щоб проїхати, і тим, що показувала машина, була, здається, 33 чи 35?
34, 35.
Так, десь так, кілометрів. А зараз нам залишилось їхати 35 кілометрів, і машина зараз показує з різницею 15 кілометрів. Тобто в два рази менше зменшилась ця різниця. Але ми їхали 120 спокійно, Андрюша даже пробував 140, їхати 150. І да, у нас зараз розход трішки виріс. Але я думаю, ми дотягнемо, тому що зараз ми їдемо скільки? Блін, немає на навігаторі. 90. 90 ми їдемо, економимо трішки. Зате погода дуже класна для того, щоб кататись на електричці зараз. Сонечко вийшло. Не забувайте, зараз саме час купувати електричні автомобілі, тому що вони не будуть дешевіти вони до весни і до літа 100%. Нарешті приїхали на зарядочку. У нас показує, до речі, знаєш скільки відсотків? Щас скажу тобі. Ні, не медіа home треба нажимати. Та я ще з села просто не знаю, як тут все працює. 8%. І ми приїхали на зарядочку. Тут автосалон, до речі. Я відео з i3 BMW показував вам. І зараз тут 23 кілометри. А, 23 кілометри. Нормально ми доїхали, чуєш? Погнали заряджатися. Да, 23 кілометри у нас осталося, залишилося на щиточку. Підключили. І вітаємо! Підготовка до заряджання. Встановлення зв'язку з автомобілем. 31 кВт. Щось маловато, треба 50, нам треба 50. Давай, вдуй нам 50 кВт, і ми будемо задоволені. Ну що, друзі, це наша остання вже зупинка. Ми в Житомирі, тобто в нас було всього дві зупинки. Добре, що нам людина віддала повністю заряджений автомобіль, ну і тобто ми його не будемо враховувати. Перша зарядка у нас була всього на 200 гривень, і ця буде на 400, тому що з запасом трішки заправимо її. З Луцька в Київ, ну, вийшла дорога, ну, грубо говоря, 600 гривень. Ось такі наші затрати. По часу їзди, ну, на зарядки ми потратили, ну, десь година 20, десь так. Ось вам реалії використання цього автомобілю. Конкуренти цього автомобіля це Nissan Leaf, той, що стоїть ось тут, Chevrolet Bolt і E-Golf. Це основні. Теслу не беремо, тому що Tesla конкурент в ціновій категорії, це 13-14 рік. Ну, вона взагалі тут не буде стояти і поряд, тому що там і пробіги великі. Не беремо цей автомобіль до уваги. Не знаю, що краще. В принципі, ці всі автомобілі в одній ціновій політиці і з однаковою плюс-мінус батареєю. Тут вже на вкус і цвіт, як кажуть, кому що подобається. Автомобіль буде скоро в продажу. Я добавлю силочку, якщо він уже буде добавлений на авторія. Якщо ні, то можете запитати просто в коментарях. Дякую за увагу. Ми поїхали в Київ.
Чо? Ну і все. Машина заведена. Так, що у нас тут показує? Быстренько, быстренько, быстренько. 76% і по кілометражу 175. Вам не видно, можете повірити мені на слово. 175, а їхати нам 133. Ось така ділюга. Можливо, ще щось вам розкажу, коли приїдемо в Київ. Ну і все, друзі, ми вже в Києві. На все про все у нас пішло 5,40. Це чисто на дорогу і десь на зарядочки, ну, грубо говоря, там час до 1,5 години. Ось такі реалії поїздок на електроавтомобілях. Але знаєте, в чому прикол? Мені сподобалося, тому що з таким запасом батареї можна їздити. І то це не дуже великий. Наприклад, на Теслі там взагалі вона може проїхати і 400 кілометрів. Я думаю, це взагалі буде комфортно. Я вам обіцяв по кілометражу. Залишилось ще на 66 кілометрів. Ми взагалі їхали 90-95 кілометрів і зекономили дуже багато ще кілометрів. Все, так що постав лайк, будь ласка. Якщо потрібно тобі любий автомобіль, хоч навіть з Європи, можемо тобі пригнати. А взагалі Америка — це must have, так що замовляйте Америку, тому що там набагато цікавіші автомобілі, та й ціни. Все, до побачення. Постав лайкось, будь ласка, напиши коментар, як тобі цей автомобіль. Подобається тобі Кона чи ні? Може, тобі більше Гольф сподобається, а може Іонік, а може стара Тесла. Напиши, що б ти обрав.
Back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm all. <laughs>